Доброго дня, шановні поціновувачі винограду. Ось так в цьому році, вимочивши і трошки просушивши, я зберігав в своєму підвалі чубуки винограду. Минулорічні саджанці я поставив пластмасове корито і присипав землею, і також збереглися прекрасно. В цій же компанії зберігалися живці, які мені майже подарував виноградар Сергій Пойда. Саме їх я сьогодні буду готувати до пророщування. Ну і декілька моїх. Ось це зараз ми їх бачимо. Це живці Хеловін, Аватар, Чорний дзьобик і Дубовський рожевий. В минулому році я їх придбав, проростив і вже нарізав з них лози. І оце в цьому році хочу збільшити кількість в своєму винограднику. Я хочу поділитися в основному з починаючими виноградарями своєю технологією пророщування чубуків. Вийнявши з підвала чубуки, де вони зберігалися, я замочив їх на дві доби в чистій криничній воді. Потім, злегка просушивши, я їх приніс на свій робочий стіл, де буду з ними проводити слідуючі операції. Спочатку обрізаю нижню частину пагона, десь приблизно за сантиметр, може менше, до нижньої бруньки. Він повинен бути, цей зріз, зелений і не засохший. Потім осліплюю, тобто зрізаю нижню бруньку і звичайним шилом продряпую від бруньки до зрізу кору кожного пагона. Щоб не переплутати сорти чи форми винограду, чубуки, я кожен чубук підписую, чіпляю етикетку і пишу фломастером, який не змивається водою, на самому чубуку. Етикетки, на мою думку, саме краще робити з малярної стрічки. Вона не розмокає і довго зберігається. Тоді вже підготовлений чубук я ставлю в банку з криничною водою. Зверніть увагу, що наливаю не повну чи половину банки води, а десь приблизно сантиметр до двох, щоб покривало вода нижню бруньку. Адже найкраще проростання коренів в чубукові проходить на межі вода-повітря.
Для швидшого і кращого проростання коренів в чубуках необхідно ще три умови. Це стимулятор росту коренів, температура, в якій будуть знаходитися чубуки, і сонце. Цього разу для експерименту я буду використовувати три стимулятори росту коренів. В трьох банках я буду використовувати як стимулятор росту коренів звичайний бджолиний мед. В ньому знаходиться дуже багато поживних речовин для того, щоб стимулювати проростання коренів. А це вже цьогоріч придбані живці. Їх одинадцять сортоформ, і кожну я буду і пророщувати, а деякі, де по чотири бруньки, одну бруньку буду відрізати для защіплювання чорне в зелене. З ними я буду проводити ті самі операції, що і з своїми живцями. Обрізати нижню частину чубука, осліплювати нижню бруньку, продирати кору шилом від нижньої бруньки до місця нижнього зрізу і підписувати. А це ви бачите другий стимулятор росту Грандіс, який я буду додавати в воду в інші банки. Цими двома стимуляторами росту я користувався і в минулому році. І прийнялися живці нормально. Я підписую на банках деякий стимулятор. Ось написав мед, там Грандіс. І в цьому році ще хочу проекспериментувати ще один стимулятор. Це сік алої. Ось в мене він є свій. Відрізав два листочки, розрізав посередині, порізав на кусочки і вкинув воду. Для кращого контролю рівня води я навкруг кожної банки по діаметру фломайстром описую лінію, тому що вода випаровується і періодично треба доливати свіжу. Для порівняння, який стимулятор кращий, я чубуки, де їх є по три одного сорту, розділив у різні банки до різних стимуляторів.
Через днів три-п'ять я виймаю чубуки з банок, промиваю і чубуки проточною криничною водою, і банки. І тоді заливаю на цей самий рівень чисту криничну воду. А потім тільки підтримую необхідний рівень цієї води. Якщо в якійсь банці вода мутніє, то я знову цю воду виливаю, а набираю свіжу чисту криничну. Ось ви бачите, готові вже для пророщування чубуки, залиті водою. Так вони будуть стояти, поки не проросте коріння. Ставлю я їх на підвіконня і постійно слідкую за рівнем води і температурою цієї води. Вона повинна коливатися в межах від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Зазвичай спочатку проростають листочки, а корені трошки пізніше. Це проходить на протязі приблизно місяць, якщо не дотримуєтесь температури, то й півтора. І коли вже корінчики досягають довжини до сантиметра, максимум півтора, я їх пересаджую в обрізану пет-пляшку з землею. На цьому всім дякую за перегляд, всім гарних врожаїв, здоров'я, миру. До побачення.